Щоб продати квартиру в Києві, треба витратити 51 день. А можна якось швидше? Так, я розкажу як. Лунають новини нерухомості. Рухаємося у двох напрямках. Перший — візуальна привабливість квартири, другий — повна документальна підготовка. Список всіх необхідних документів чекає на твій скрін в кінці відео. А почнемо з візуалу. Тут у нас є три ключових моменти: Homestaging, якісні фоточки та класне оголошення. Homestaging профі зроблять десь за 1000 баксів. Хочете самостійно? Приберіть все зайве, підрихтуйте маленькі косяки та відмийте сліди життя. Якісні фоточки профі візьмуть від 500 до 5000 гривень. Хочете самостійно? Фотографуйте при сонячному світлі та знімайте з кутів, щоб показати максимум простору. Третій крок — оголошення. Будьте конкретними. Вкажіть район, тип планування, тип будинку, коли був ремонт, умови оплати, що залишається з меблів та техніки. Можливо, варто подбати про окрему сімку, щоб не було месу та спаму. І дуже корисна фішка від ЛУН – верифікуйте свій аккаунт через Дія Підпис. ЛУН за це підтягує ваше оголошення серед всіх інших. Серйозним людям серйозний інтерес. Документи — окрема історія. Скріньте цей список, з ним буде менше сюрпризів на угоді. Фух, тепер ви готові до продажу свого житла. Знаєте, кому ще буде корисне це відео, то ви знаєте, що робити.